Голова Волинської О Д А провів пресконференцію, обговорив результати своєї роботи та ситуацію в області за різними напрямками діяльності адміністрації. Звісно, підняли питання доріг і їх стану.
Стан доріг, він десь взаємопов'язаний із пасажирськими перевезенням, із доступністю швидких допомог до тої чи іншої громади, тому це питання теж е, вирішується. І на сьогоднішній день фінансування для області відбувається таким чином, що з державного бюджету на підтримку місцевих доріг виділено тридцять дев'ять мільйонів,
За результатами щотижневих зустрічей з громадами виявилось, що перевізники не виконували зобов'язання по тридцяти маршрутах через стан доріг. Тому у вирішенні цього питання зацікавлені всі. Голови громад надали близько дев'яноста зауважень по маршрутах, графіку і часу.
вісімдесят два вже вирішених проблемних питаннях, і як мене запевнює керівник відповідного структурного підрозділу, що вони до травня місяця будуть вирішені сто відсотків.
Іван Рудницький запевнив, що руху з боку білоруського кордону не фіксується, але до ймовірної агресії з боку сусіда готові заходи захисту.
З приводу фортифікацій, то хочу теж сказати, що на сьогоднішній день відповідний <clears throat> військова частина Міністерства оборони України приймає вже на баланс фортифікації, які були побудовані минулого року. На сьогоднішній день вже прийнято, вони перейняли тридцять вісім відповідних споруд. Ця робота продовжується, лишилося до десятка інших.
Знов підняли питання лікування ветеранів, стану госпіталю для військовослужбовців та ветеранської підтримки загалом.
На сьогоднішній день з п'ятдесяти чотирьох громад Волинської області п'ятдесят два є відповідні фахівці з ветеранського супроводу, які безпосередньо і повинні, і виконують ті обов'язки, якраз що ви і озвучили. Це спілкування, комунікація з ветеранами, демобілізованими і членами їх сімей. На площадці Волинської О В А щотижнево по четвергам відбувається зустріч з бізнесом, де я на декілька зустрічей теж був ініціатор того, щоб бізнес більш ширше пропонував ветеранам гарні робочі місця, залучав їх на ті чи інші підприємства до роботи для того, щоб платив їм достойну заробітну плату, для того, щоб ветерани якомога швидше інтегрувалися в суспільство, яке, ну, відносно знаходиться в тилу, в, в такій більш-менш спокійнішій мирній атмосфері.
Голова О Д А каже, що подібні пресконференції буде проводити один раз на квартал для того, щоб волиняни були в курсі всіх подій, почували себе в безпеці і дотримувалася соціальна політика в регіоні.
Оборонна ситуація, і вона як є одною складової без-, загальної безпекової ситуації в регіоні, є на належному рівні. І тут в першу чергу треба подякувати і Службі безпеки України, регіональному управлінні, і поліції, і прикордонній службі, а також всім іншим силам оборони, які на сьогоднішній день надають сприяння або безпосередньо виконують ті чи інші функції для того, щоб безпекова обстановка області була на високому рівні.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.